Сьогодні, 28-го засідання політичної асамблеї, і я розпочав роботу зараз на Політичній асамблеї Європейської народної партії. Україна є першим і головним питанням порядку денного політичної асамблеї Європейської народної партії. Додатково до цього це є питання соціального захисту питання протидії популістичним партіям і політикам, які загрожують. Європейській солідарності, європейським цінностям, європейській демократії, до речі, в Україні я думаю, що популістські заклики вони представляють таку саму небезпеку. Дуже важливо, що е, більшість наших пропозицій в заяві європейської народної партії, які завтра буде прийматися на конгресі, яка полягає в тому, що підтримка України є пріоритетом для європейської народної партії. Хочу наголосити, що в порівнянні з попереднім конгресом європейської народної партії зараз уже представлено на 8, а 13 голів держав та урядів, і е, в цих умовах потужність і авторитет європейської народної партії е, значно зростає, і в цих умовах. Безумовно, що скористатися цією можливістю для забезпечення безбек, безпекової підтримки, для забезпечення фінансової підтримки і для забезпечення захисту демократії, цінностей, демократичного спротиву, прав людини, свободи це також питання, яке буде відображено в основному тексті резолюції. І приємно, що абсолютно всі учасники. Конгрес Європейської народної партії, найбільшої європейської партії, підтримали цю позицію. Також буде окремо розглядатися наша пропозиція про невизнання, тобто невизнання Криму. Бо я наголошую, що Крим сьогодні це Тайвань завтра. Крим сьогодні це Гренландія завтра. Крим сьогодні це. Канада завтра, і е, ми дуже дякуємо за те, що цю мою пропозицію було консенсусом підтримано е, учасниками Конгресу Європейської народної партії. Це наша робота. А те, що сьогодні е, негідники. Роблять в Києві, коли вони намагаються скористатися моєю відсутністю, щоб в порушенню закону продовжити політичний тиск, то це є те, про чого бореться Європа. і це є те, що перекриває для України або принаймні відкидає і віддаляє.